Мікрохвильовка Сатурн. Звичайний дешевий бюджетний варіант. Дві ручки керування, таймер і що тут, гриль, середнє. І таке щось написано. В общем, мощность переключається. В ремонті сьогодні буде вона у нас. В розетку я вже вімкнув. Так, нажимаю чи повертаю часи. Вона не гуде, не реагує на це дійство. Вимикаю. Будемо вскривати, дивитися, що з нею робити, з чого починати. Пошуки несправності цього агрегату. Так, починаємо розбор. Ну, треба зняти кришку задню. Тут є у нас саморез такий. Так, відкрутили. Так, з цієї сторони є у нас сама. Так, і тут є. І тут відкручуємо. Є. Так, що тут? І тут є. 4 штучки. Так, есть, відкручуємо. Так, знімаємо кришку. Так, на себе потягнули і відчинили. Так, що ми бачимо? Повертаємося сюди. Так. Бачимо тут всякі електронні запчастини. Куди будемо дивитися? Будемо дивитися, шукати якийсь предохранитель. Так, дивимося, що тут є. Ось тут стоїть у нас захований тут ось предохранитель, ось він. Такий фарфоровий біленький. Треба його прозвонити. Для цього нам потрібен прибор. Є у нас прибор. Ставимо його сюди. Будемо зараз заміряти, що воно у нас покаже.
Так, виміряємо. Так, вмикаємо приборчик. Замерение ставимо. Так, проверяємо його. Так, працює. Прибор працює. Так, виміряємо предохранитель. Що у нас покаже? Ага, він не пищить, нічого не показує. Значить, мабуть, він згорів. Треба його витаскувати. Так, пінцетиком. Вот така ось запобіжник. Така ось вещь. Давайте ще раз так провірю. Стаю на оба кінця приборчик, перевіряємо, прибор працює, а предохранитель нічого не показує. Мабуть, згорів. Так, будемо міняти предохранитель. Так, предохранитель вставляємо на місце, де він стояв. Так, вставив. Так, все, отут він стоїть. Так, зараз вмикати будемо. Так. Так. Працює. Світиться. Ага, зараз водички ще поставлю. Так, чи буде вона гріти? Так, а ну-ка. Так, сюди водичку. Зачиняю, вмикаю. Так, ну поки все працює. Так, нічого горів, що тут, що димить, гріється, я не бачу. Все нормально. Ніде нічого тут. Так, вимикаємо, хватить. А ну-ка, відчиняємо. Так, гаряча. Гаряча водичка. <clears throat> Так, ну, гріє. Все добре, ну, основна причина, чому згорає предохранитель, то що треба різко закривати, зачинять і нажимати відчинять дуже треба різко. От, бачите, нажав трошки, дверка трошки одійшла, все, далі не йде. Це погано. Оце з-за цього вони вигорають, предохранителі. Неравномерное открытие микроволновки.
От бачите, нажав, вона одійшла еле-еле. Це треба розібратися з цим механізмом, щоб воно відчинялось різко. Так, ну що я можу сказати? Треба резче нажимати, та і все. Все воно працює. Так, резче і резче закривати. Все, оце із-за цього згорають предохранителі. Неравномірне нажаття на концевики. Оці рожки нажимають на концевички, там стоять виключателі. Якщо один виключився, а другий не виключився, тоді згорає предохранитель. Ну, зараз все равномірненько виходить і заходить. Ці нажимають гачечки на концевички. Все. Оце вся причина. Часто буває така несправність. Неудобно нажимати або ще щось так у них виходило. І такий момент трапився, що не вовремя, як воно там виходить, заходить, нажимається і перекос виходить кришки, і згорів предохранитель. Ну, в общем, зараз все працює. Гріє. Так, обійшлось, так сказати, малою кров'ю. Все у нас працює. Так, все, дякую, що дивились відео. Підписуйтесь на мій канал, далі буде цікаво. Ще щось принесуть, я вам покажу.